Хочу розповісти трошки про сам протез, про його комплектуючі. Ну, по-перше, це основна складова цього протезу — це звичайна кість, яка несе за собою основний функціонал. Це кість від компанії Tasca Generation 2 другого покоління. Далі у нас йде локоть електронний від компанії Stepper, це локоть Aspire Pro Elbow. Ну і, звичайно, конектор. От, також ця складова біцепса, котру робили наші біоінженери в центрі складного ендопротезування та біоніки Bionics Group Україна. Так, також забув сказати, що в комплектацію цього протезу входить ротатор, за допомогою якого я можу робити те, що справжньою рукою ніхто не може робити. Тобто кість, вона на 360 градусів може вращатись. Також це міоелектричні сенсори, які відповідають саме за керування цим протезом. Ну і, звичайно, якщо ви бачили, це корсет, котрий я надягаю, і там саме ці сенсори і стоять. Так, корсет такого типу.
Угу.
От. Є як свої плюси, так і мінуси. Плюси — це те, що, звичайно, це вже не куксоприймач, це м'який корсет, котрий не завдає якихось хлопіт, немає натирань, немає перекручувань. Так, інколи можуть датчики відходити, але це не критична проблема, і вона дуже швидко фікситься, підкладаються вкладиші, і таким чином ми коригуємо саме корсет. Фіксація самого протеза йде за допомогою остеоінтегративного протезування, тобто вживлення титанового штифта в залишкову кістку. От. А корсет, він насамперед відповідає за роботу протезу. Саме датчики, які в нього імплементовані.
А скільки датчиків там?
16 датчиків. І також я забув сказати найголовніше, що він працює на програмному забезпеченні COAPT, от, який дозволяє робити усіякі рухи цим протезом.